Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Всім мирного, спокійного дня. Вирішила вам розповісти таку невеличку історію про нашу шапку. Взагалі почну з того, що ми зібралися на прогулянку і, оскільки я зараз шукаю певні матеріали для пакування в'язаних виробів, зайшла в один магазинчик, там, де продається пряжа, ну і різні допоміжні матеріали. Ну і так із жіночкою слово за слово розговорилися, і під час розмови виявилося, що жіночка рекомендує акрилові шапочки для дітей, адже вони не кусаються. А от вовняні вони кусаються. Так, стоп. От, я не стала сперечатися з нею. От, я просто згадала, як ми сьогодні зранку пішли на прогулянку, як ми збиралися. <laughs> От, справа в тому, що якби дівчинка у нас трішки з характером, ну або просто, може, період саме такий, і коли ми зібралися вже і стояли біля дверей, щоб виходити, вона скинула шапку і все, не хоче. Без шапки все йдемо. Я їй кажу: Лізочка, не можна, треба одягнути шапку, на вулиці вітряно. Хоча в нас сьогодні сімнадцять градусів тепла, але все ж вітер такий прохолодний. От, ну, дитині ледь не істерика, вона не хоче шапку і все. Кажу, добре. То я на вибір дала їй шапки і чекаю ж біля дверей її. Приходить моя красуня в цій шапці. Ну, от вам, будь ласка, я на неї, в принципі, одягала бавовняну, але вона її не схотіла. Це ще до того, що шапка взагалі-то на зиму, тепла. Зеня Баруфа Кешвул тисяча п'ятсот метрів в ста грамах, в'язала вісім складень. І, ану, покажи. На, одягни, будь ласка. Одягни, будь ласка, шапку. Тобто навіть ніде її не впотіло дитя, хоча сімнадцять градусів тепла.
А тут.
Так, зелене. Я все це до чого? Що кожен має право обирати сам, із яких матеріалів в'язати, що носити і так далі. Я нікого якби не критикую. Просто от вам наглядний приклад, що дитина сама обрала вовняну шапку. Якби воно їй кололося, навряд чи б вона її одягнула. При цьому на ній ще й вовняний джем, кардиган. Я спеціально себе не показую, а знімаю на відео саме її, щоб показати вам, ніде вона навіть не чухається, ні, вона її не знімає. Ось така коротенька історія. Сама обрала шапку, сама одягнула і при цьому постійно перевіряє, чи стирчить у неї верхівка. Хоче бути модною, напевно.